Друзі, а ви знали, що для схуднення не обов'язково бігати? Головні фактори схуднення — це дефіцит калорій, активність впродовж дня та міцний сон вночі. Багато людей мучають себе кардіо. Як правило, бігають на асфальті, на бігових доріжках, що є шкідливим для здоров'я суглобів. Та ще й не всі вміють бігати, не кожен знає техніку, що може призвести до небажаних травм та ушкоджень. Є вихід з цієї ситуації. Якщо ви хочете схуднути, а не стати легкоатлетом, почніть ходити. Коли ви бігаєте, то організм спалює глікоген, що знаходиться в м'язах та у вашій печінці. І щоб організм почав спалювати жир, потрібно достатньо багато часу бігати. А коли ви ходите повільним або помірним темпом, то організм спалює переважно жири. Тобто ходіння є кращим замінником бігу для схуднення. Ходіння не потребує тренажерного залу, спеціальних пристроїв, тому ви можете вийти на прогулянку зі своїми рідними, коханими людьми або самі по можливості. Солідним варіантом буде не поїхати на роботу, а піти пішки. Я думаю, ви вловили ідею. Я допоможу вам схуднути та зберегти здоров'я. Ставте лайк та підписуйтеся. Бережіть себе.